Усім привіт! Мене звати Діана, ви на каналі Edu_room, і сьогодні говоримо про букви та звуки, які допоможуть вам скласти НМТ. Спочатку поговоримо про те, яка ж різниця між буквою та звуком. Буква – це графічний знак, тобто який ми використовуємо для того, щоб написати слово або прочитати його. Якщо ж будемо говорити про звук, то це така найменша мовленнєва одиниця, яку ми чуємо або яку ми вимовляємо. Наприклад, якщо маємо букву Я, то вона може позначати два звуки Й, А. Річ у тім, що в українській мові є декілька таких букв, які позначають два звуки. Вони можуть позначати два звуки, а можуть їх не позначати. Тому для того, щоб успішно скласти НМТ, потрібно розібратися, які ж букви позначають два звуки, які букви позначають один звук. Тому я вигадала історію, яка допоможе вам запам'ятати теорію. Уявімо, що ми маємо океан, в якому є 4 острови. На цих островах проживають букви, які між собою взаємодіють, а тому позначають різні звуки. Розпочнемо із найбільшого острова, на якому проживають найпідступніші букви – Я, Ю, Є. Ці букви можуть позначати як один звук, так і два. Все залежить від того, в якому місці у слові вони стоять. Тобто, якщо ми маємо букву Є, то вона може позначати Й, Е або ж Е. Буква Ю може позначати Й, У або ж У. Буква А може позначати Й, А або ж А. Погляньмо ближче, що є на цьому острові. Це юрта. У слові юрта маємо літеру Ю, яка стоїть на початку слова. Якщо літера Я, Ю або Є стоїть на початку слова, то вона позначає два звуки. Тобто транскрипцією слово юрта запишемо як Й, У, Р, Т, А. Що росте на острові? Хвоя. У слові хвоя маємо літеру Я. Літера Я стоїть після голосного, отже позначає два звуки Й, А. Записуємо транскрипцію слова хвоя як Х, В, О, Й, А. Що ще є на острові? Це об'єкт, невідомий об'єкт. У слові об'єкт є літера Є, яка стоїть після апострофа. Отже, позначає два звуки О, Б, Й, Е, К, Т. І, звісно, усі мешканці острова носять красиві кольє. У слові кольє маємо букву Є, яка стоїть після м'якого знака. Якщо буква стоїть після м'якого, то вона позначатиме два звуки. В усіх інших випадках Ю, Я та Є позначатиме один звук. Далі погляньмо на інший острів, де проживають мирні букви Й та Щ. Річ у тім, що вони позначають завжди два звуки. Й позначає Й, І, Щ, Ш, Ч. Тут ви можете побачити щити, які не використовуються. У слові щит маємо букву Щ, тому транскрипція запишеться як Ш, Ч, И, Т, а також багато об'їздів. У слові об'їзд маємо літеру Й, тому запишемо його як О, Б, Й, І, З, Д. На третьому острові проживають нейтральні букви Д, Ж і Д, З. Усе залежить від того, яку функцію у слові вони виконують. Наприклад, якщо вони стоять на межі префікса та кореня, то вони позначатимуть два звуки. Ми ніби відчуваємо, що це дві окремі букви, тобто два окремих звуки. У деяких словах буквосполучення дж, дз можуть позначати один звук. Наприклад, на цьому острові багато джинів. У слові джин буквосполучення дж позначає один звук. Також на острові є дзеркальний замок. У слові дзеркало буквосполучення дз також позначає один звук. Четвертий острів м'який, як хмаринка, адже там проживають м'який знак та і. Вони пом'якшують слова. Зараз на острові день. У слові день маємо м'який знак. Він не позначає ніякого звуку, але пом'якшує попередній н. Тому транскрипцію до слова день запишемо ось так. Літера І позначає один звук. Наприклад, на острові є магазини з дешевими цінами. У слові ціна ми маємо букву І, яка позначає звук І. Цей ж звук І пом'якшує попередній. Тому транскрипція до слова ціна виглядатиме так. Ось ми й опанували головні правила про співвідношення букв та звуків. Спробуйте виконати тест. Залишайте відгуки та відповіді в коментарях. До нових зустрічей!